Доброго дня. Сьогодні у нас чергова видача гуманітарної допомоги від благодійного фонду «Ми поряд». Сьогодні у нас видача спільна з благодійним фондом «Енеїда». Це у нас спільна видача вдруге вже. Фонд «Енеїда» співпрацює з Великобританією, яка допомагає Україні, саме фонду «Енеїда», а «Енеїда» вже співпрацює з іншими фондами. Сьогодні у нас декілька тонн продуктових наборів, які ми розділили на 400 наборів. 400 наборів для переселенців 60-70+. Зараз розпакуємо один пакунок і подивимося, що передаємо людям. Борошно, гречана каша, чай, макаронні вироби, рисова каша, солодощі, тут пряники, цукор і консерви рибна, це кукурудза, мабуть. А, кукурудза ось тут, згущене молоко. Ось такого.
З міста Сєвєродонецьк, Луганська, в квітні 2022-го.
Ви коли приїхали сюди? Ви тут, я так розумію, з родиною, з онучкою.
Це, да, це тещі получав, їй вже 87 років, я її сюди не можу <laughs> везти, і я получав для неї.
А ви з тещею переїхали, з дітьми.
Всі, да.
А розкажіть, скільки вас переїхало?
Тільки я, дружина, дочка, внучка і теща. Саме головне. І собачка.
Вирішили переїхати після активних бойових.
Да, ми наше місто почали обстрілювати 24 лютого. У нас аеропорт здоровий був в місті. І ми, скільки, я вам скажу, два тижні сиділи в підвалі. А потім вже.
Вирішили тут. Як вам тут у місті? Ви часто звертаєтеся до Ну, маю на увазі інколи хоча б ну, йдуть на
Да. Да, на зустріч дякуємо, що люди не байдужі.
Це місто Луганськ, місто Лисичанськ.
незважаючи на
Луганська з 14-го року, а з Лисичанська в 22-му році з лежачою мамою. Ну, так от прийшлося її після інсультів, благодаря волонтерам, виїхати прийшлось. Ну, вдалося, да, але ми там були 2 місяці під обстрілами.
вдалося, да?
Ну,
Лисичанськ.
В Лисичанську під обстріл.
Я з Луганська, да, но з 14 року я там не живу, а жила з матусею у місті Лисичанськ. Ну, благодаря волонтерам іноземним і українським ми виїхали.
І тут ви вже близько 2 років, так?
Ну, от рівно 2 роки. Да, так.
Ви як тут бувало таке, що звертаєтеся, йдуть на зустріч, там, можливо, в чомусь конкретно допомагають?
Всегда, даже зараз я попросила без черги, тому що мама одна вдома, і вона, ну, как, ну, чоловік, людина після інсульту, вона все, и очень благодарны, очень признательны, потому что без такой помощи очень тяжело выжить на съемной квартире. Ну.
А ви знімаєте, не?
Ми знімаємо, орендуємо, да, працювати я не можу, тому що доглядаю, самі розумієте. Тому дуже вдячні всім, хто нам допомагає, хто приймає участь в нашому становищі такому. От.
Попередня домовленість з фондом «Енеїда» кожного місяця робити видачу. Минула видача була на 200 або 250 наборів. Все пройшло дуже добре, вони задоволені нашою працею, все, як у нас проходить, звіти, повністю все є. Тому надали на цей раз вже більше, подвоїли набори. Чекаємо і на травень місяць також гуманітарну допомогу. Це те, що стосується саме Кременчука.